Липень розпочав свою ходу і разом з тим приніс українцям низку важливих урядових ініціатив і змін, з яких три найголовніші. Держава запускає новий механізм базової соціальної допомоги, яка буде поєднувати кілька видів виплат. Сума на одну особу – 4,5 тисячі гривень. Важливо, фактичний розмір базової соціальної допомоги визначається індивідуально, залежно від складу та доходів сім'ї, як різниця між встановленою базовою величиною та середньомісячним доходом сім'ї за останні 3 місяці. Виплати призначатимуться одиноким матерям або батькам, які отримують допомогу на дітей, багатодітним сім'ям, сім'ям, які отримують тимчасову допомогу дітям через несплату аліментів або відсутність інформації про одного з батьків, людям з інвалідністю, дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування. Тим, хто вже мають субсидії або пенсії, отримають автоматично. Базову грошову виплату призначають на півроку, потім потрібно оновити документи. Усі надані відомості мають бути достовірними. Перевірка проводитиметься відповідно до закону про верифікацію та моніторинг державних виплат. У разі виявлення недостовірної інформації отриману допомогу доведеться повернути. Оформити заявку на отримання єдиної базової допомоги можна буде онлайн на порталі «Дія», у відділеннях Пенсійного фонду України чи соціального захисту, у центрах надання адміністративних послуг. З 1 липня набувають чинності нові правила перевірки статусу внутрішньо переміщених осіб. Відтепер Міністерство фінансів щомісяця перевірятиме, чи перебуває особа зі статусом ВПО за кордоном понад 90 днів підряд. Якщо факт тривалого перебування підтвердиться, довідку можуть анулювати, а разом із нею і всі соціальні виплати. Втім, якщо є поважна причина, наприклад, лікування, навчання, відрядження або смерть родича, статус можна зберегти. Для цього необхідно надати підтвердні документи через застосунок «Дія» або звернутися особисто до органів соцзахисту. Важливо, якщо довідку анулювали, але ви повернулися до України, її можна буде поновити, подавши нову заяву. Відтепер усі аптеки зобов'язані приєднатися до програми «Доступні ліки», а до переліку безоплатних чи частково оплачуваних препаратів додадуть понад 30 нових найменувань, включно із засобами у вигляді крапель, мазей та дитячими препаратами.